Слава Ісусу Христу! Підкажіть, будь ласка, чи можна відправляти Григорянку службу за безвісти пропалим воїнам? Дякую. Боже мій. Ми молимося на службі Божій, згадуючи їх як за здоров'я на сьогоднішній службі, на завтрашній службі. А Григорянка – це місяць, так? Місяць. Я, якби, це значить, що до кінця Григорянки він не знайдеться. Так? Чи як знайдеться, то Григорянку десь на десятому дні треба вже зупиняти, чи як? Розумієте, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Григорянка для тих речей, які вже визначилися. Або там за померлих, там конкретно. Ми знаємо, він помер, все, помер без сповіді, або ще щось. Так, треба особлива молитва. Наймаємо Григорянку. Якщо, наприклад, за здоров'я, так, чи можна наймати Григорянку? Та можна в будь-якому наміренні робити це, але перша, перша Григорянка, вона пішла іменно за померлих. Це від папи Григорія. В нього був брат. І він помер і приснився папі Григорію, що каже: слухай, я тут так всі мучу, ти, ти, ти такий, <laughs> маєш таке слово перед Богом, помолися за мене, помолися, щоб Господь Бог був до мене милосердний. І папа Григорій молився сорок днів, так? Службу Божу кожен день в його наміренні. І він потім йому з'явився і з великою подякою, і ще привів з собою там ще якихось там дуже багато людей, і каже: подивися, скількох ти людей врятував. І з того часу тому так і рахується Григорянка. Але служить їй тридцять днів, не сорок, а тридцять. Тобто місяць, так? Це почалося, започаткував її папа Григорій. Так, так що я все-таки би за безвісти пропалого згадував при кожній нагоді. Є служба Божа за безвісти зниклого, слугу Божого такого-то. На вечірні дав намірення, а так, як хто дивиться трансляції, написав, де, де б ви не були, намірення за е, безвісти зниклого такого і такого. А Григорянку, думаю, ні. Якщо хочете, можете нанімати, але, ну, Не треба Бога, як то кажуть, ставити <laughs> в неловкі положення. Я, я, я тридцять днів буду молитися за, за те, щоб повернувся або була якась інформація про зниклого безвісти. А може десять досить? А Григорянка служиться тридцять днів. Ну, кажу вам, Григорянка не для цього. Кожен день пишіть намірення, і це буде правильніше, чим наймити Григорянку.